Триває телемарафон на каналі 1+1. Ми об'єднали два проекти: це «Право на владу» і «Твій вечір». Ми вважаємо своїм обов'язком в ці дні бути разом із вами.
І сьогодні до останнього про надзвичайний стан, який де юре може от-от настати в Україні в усіх областях, крім Луганської і Донецької. Там інша історія.
Ми будемо говорити про це. Ми будемо говорити про призов. Ми будемо говорити про закон про зброю і про те, який ще може бути компроміс, аби бомби не летіли на голови українців.
Поїхали.
Вітаємо вас, нація нескорених. Для нас важливо сказати ці слова і важливо було повторити от фрагмент того ефіру, який відбувся в цьому самому місті рік тому. І зараз вже точно можна сказати, що ми були в передчутті цієї грандіозної війни, цього повномасштабного вторгнення. Ми не очікували, що це відбудеться так трагічно.
Були в очікуванні, та, і не будемо брехати, що це все отак витало в повітрі. Я читаю багато коментарів зараз, які приходять на сніданок, які приходять до каналу 1+1. Люди дякують, насправді, що ми так чи інакше готували, хоча тоді ми думали, що ми трошки залякували. Межу оту знайти було дуже важко.
Ми дуже сильно намагалися в тому ефірі.
Ми вірили, що ми у 21 столітті, ми вірили, що до кінця буде інакший сценарій. Але сталося, як сталося.
Ну, що ми можемо сказати? Що весь цей рік для нас було великою честю бути зі своєю країною і працювати заради своєї країни. Сьогодні секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій В'ячеславович Данілов сказав, що це рік спротиву. Тому що я сказала рік повномасштабного вторгнення, він сказав, я хочу вас виправити, це рік нашого з вами спротиву.